Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як синичка до зими готується. Синички – це птахи, що мають гострий короткий дзьоб та контрастний колір пір'я на голівці. Цих птахів вважають великими трудівницями, оскільки готуватися до зими вони починають ще влітку. До зими ця крихітна пташка може зібрати близько 15 кілограм насіння. Проте іноді вони не можуть знайти, де саме заховали свої запаси. Де ж живуть синички? Мешкають синиці не тільки в лісах, їх також можна зустріти у міських парках та садах. Птахи живуть переважно у дуплах. Осінню та зимню пору вони кочують з іншими представниками пернатих, наприклад, з повзиками та дятлами. З приходом осені птахи збиваються в стаї. Харчуються в основному насінням та комахами. Добре рятують в зимову пору року годівнички, які для них готують люди. Синиці – лісові маленькі пташки. Їх можна побачити не тільки в лісах, а й у міських парках і садах. Під час сильних морозів та холодів синички живуть у корінні дерев, чагарниках або в дуплах, раніше приготованих кимось. Синиці не перелітні птахи. Вони залишаються на своєму місці за будь-яких морозів. Тому дуже потрібно взимку робити годівнички, підгодовувати синичок насіннячком та салом. Це допоможуть птахам пережити зиму.